Жіноча баскетбольна команда «Франківськ-Прикарпаття-ПНУ» стала золотим призером Суперліги. Перше підсумкове місце у чемпіонаті України спортсменки здобули вперше в історії. Дівчата кажуть, доклали максимум зусиль і заслужено перемогли у змаганнях.
Нервів завжди багато йде, тому що це спорт. І ми завжди максимально переживаємо кожну гру, незважаючи ні на що. А в цьому році це для нас навіть більш важливо було. Ми старалися показати все, що можемо, старалися підтримувати один одного, старалися зробити максимально для нашого міста.
У чемпіонаті змагались дванадцять жіночих команд, розповідає головний тренер «Франківськ-ПНУ» Юрій Процюк. І це найбільша кількість за останні роки. До золотого кубку йшли впевнено, здобувши за всі ігри тисячу триста дев'яносто три очки. Це рекорд в історії українського жіночого баскетболу. І це не єдина перемога клубу на початку цього року.
Ми перемогли і в чемпіонаті України з баскетболу три на три в дорослому, і також перемогли в молодіжному чемпіонаті з баскетболу три на три, в юнацькому баскетболі три на три перемогли наші команди. Тому баскетбольний клуб «Франківськ-Прикарпаття» цього року забрав всі золоті нагороди, які можна в українському баскетболі. І, скажу так, доволі успішно виступив в Європейській жіночій баскетбольній лізі. В своєму дебютному сезоні ми зуміли перемогти, так скажемо, в груповому раунді такі сильні команди, як «Нептунас», Литва, яке стало срібним призером Європейської ліги, також команду Т Т Т Рига, Острава, Чехія, Ер Ес У, е, Латвія. Тобто в нас були такі яскраві перемоги, і ми здобули право грати в фіналі чотирьох.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків зазначає, важливо, що попри війну вдалося зберегти команду, яка примножила славу івано-франківського баскетболу.
Місто розвиває різні види спорту, і в тому числі ігрові види спорту. Для нас дуже важливо, що наша команда – це є сплав досвіду і молодості, тобто що є дуже юні спортсменки, є дещо досвідчених більше спортсменок.
Попереду у дівчат десять днів відпочинку, а далі знову тренування. Оскільки, зауважує головний тренер, літо обіцяє бути насиченим на змагання різного класу.
Ми продовжимо виступи в Європейській лізі і маю надію, що приймемо участь в такому проєкті, як Європейська ліга молодіжна Ю двадцять, де наші молоді ігроки зможуть приймати участь для того, щоб здобувати досвід безцінний європейських змагань.
До слова, баскетбольний клуб «Франківськ-Прикарпаття-ПНУ» може стати учасником Олімпійських ігор дві тисячі двадцять четвертого року, які відбудуться у Парижі. Для цього на змаганнях європейського рівня потрібно посісти одне з перших чотирьох місць. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».